Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні знову на обзорі у нас Opel Vivaro. Автомобіль 2013 року. Довга база, як ми бачимо. Оригінальний пасажир. Мотор 2.0, 84 кВт, 115 кінських сил. Це самий потужний мотор в цій версії автомобіля. Давайте почнемо так коротенько по мотору. Мотор у нас 84 кВт, саме потужний, як я сказав. Форсунки звичайні електромагнітні, невибагливі до соляри, можна, в принципі, не переживати, якщо, не дай Бог, щось не то вляли. Ходять дуже класно. Мотори взагалі цепний привід, ходять без ремонтів по 700-800 тисяч. Дуже багато людей, які мені там скидають і на обмін, там, в мене там 700 тисяч, давай поміняємося на якісь там менше. Я то на обмін не беру, але хочу сказати то, що мотори стільки виходжують дійсно. В цьому автомобілю 230, там, здається, 6 тисяч пробігу. Зараз я більш детально покажу. Стан просто прекрасний. Є мінімальні підкраси, але загалом такого глобального нічого немає. ДТП ніяких не було. Виглядає шикарно, чорний металік. В чорному кольорі, в принципі, любий автомобіль виглядає дуже непогано. А Трафік і Vivaro, Nissan Primastar тим більше. Як ми бачимо, машина рівненька, вся горить, блистить. Зверху у нас є релінги. Тут легкосплавні диски, дуже круті. На цьому автомобілі дуже шикарно виглядають. Резина у нас, що у нас за резина? Фулда. Протектор, такий, я б сказав, чуть не нова. Такі всі чотири колеса. Як ми бачимо, вся ліства, оці пластмаси низи дверей, також бампер, це все йде в колір автомобіля. Спереді є противотуманні фари. По автомобілю працює все до кожної лампочки, всі підсвіточки, габаритики, все повністю. Є у нас тут форточки, які відкриваються. По кузову на чорному кольорі видно все до любої там дрібнички. Отут можна побачити, є там пару таких 4 штучки, от з метра вже їх не видно. І може ще десь якесь щось там не глобальне, скажімо так. Всі шилди на місці. Тут царапин, в принципі, немає. Я кажу, щось може таке мілке, то там може бути видно. Загалом автомобіль в прекрасному стані. Ззаді у нас ляда з дворником, також все працює. Є фаркоп. Тут мій номер телефону, за цим номером можете телефонувати. Також тут є Viber і Telegram. Дуже яркий автомобіль. Навіть їдеш по місту, вона вся переливається, особливо в темну пору доби. Виглядає дуже гарно.
Всі ці герметики оригінальні. Звідси порожки також рівненькі. Дуже гарно, до речі, виглядає, от як ця ліства в колір і задній бампер. У мене багато автомобілів так було з таким, ну, гарно, дуже сучасно. Так, по салону. Автомобіль у нас оригінальний пасажир. Майже максимальна комплектація. Автомобіль 9-місний. Сидіння в прекрасному стані. Та й загалом весь салон в дуже гарному стані. Тут, навіть видно, воно таке ще не продавлене. Хороше дійсно. Це оригінальна боковушка, тут видно, в принципі, що це не перешивалося. Порожки також, ну, якісь мілкі там потертості від них є, але глобального немає. Тут все також все ціленьке, не подряпане, навіть ржавчин тут ніяких немає, як ви бачите, це дуже така часта, ну, проблема. Тут вода постійно збирається, постійно є ржавчинки. Хромовані ручки металічні, електросклопідйомники, електродзеркала, круїз-контроль. Руль, до речі, у нас також дуже непоганий. Магнітола з Bluetooth гарнітурою, ну, з підключенням Bluetooth гарнітури. Дуже удобно. Отут мікрофон. Їдете і розмовляєте, і вашого співрозмовника чути в динаміках. Шестиступінчата механіка. Це у нас круїз-контроль і обмежувач швидкості, центральний замок і підігрів дзеркал і заднього вікна. Кондиціонер обов'язково заправлений. Ручник тримає, зараз стоїть на ручнику, як ми бачимо. Є ще одна ніша, одна подушка безпеки. А, ще хромовані у нас тут кольця. Так, зараз далі ще по салону розкажу, тоді вже більш будемо далі. Дверки, як в холодильнику, закриваються дуже тихенько, все класно. Тут також все, може там якісь мілкі царапинки є, але на 13 рік і на її пробіг це, я б сказав, що це вже чуть невідмінний стан. І стан салону гарний, і стан кузова, і мотора, і всього остального. Так, комплектація у нас йде з обдувами. Це у нас синеньке, це обдуви ось ці 1, 2, 3 і 4. Це кондиціонер на задніх пасажирів. А оце червоне, це у нас обігрів тепле повітря йде на ноги. Тут у нас також все чистенько, ніяких там ржавчин немає, абсолютно все. В дуже гарному стані. І сидіння, отут навіть там ні ржавчин, нічого немає. Тут дуже часто таке буває. Тут можна бачити, що все в дуже гарному стані. Диванчики також, ніде там немає ніяких подряпин, нічого. Сидіння у нас ізофікс, це є можливість кріпити дитяче крісло. Форточку вже показував, обводка не поцарапана, не було потреби перетягувати, тому все в оригіналі залишили. Задній диван також, все ціленьке, ніде не продерте, там нічого абсолютно. Йдемо далі.
Ляда. Так, ляда у нас комусь зручно, комусь незручно. Мені, в принципі, подобається, коли на відпочинку сидиш, от відкрив собі ляду і дуже комфортно. Дощик, не дощик, сонце, можна сховатися. Ну і загрузити зі всіх сторін можна абсолютно все, що забажаєте. Арочки у нас в заводському ковроліні. Тут також. Це у нас забір воздуха для кондиціонера. Ці диванчики складаються. Там є такі дві фішки, скажімо так, і можна потягнути, і складається диван книжечкою. Я вже показував. Давайте ще в цьому покажу. Тут у нас отак складається перший раз і ще раз дві внизу. Ось тут одна і ось тут друга. Ви берете на себе, потягнули, і він складається, робиться автомобіль як грузпас. Ляда у нас в цьому автомобілі не болтається, не дрібіжить, тихенько себе веде. По ходовій поміняли тут шарові, здається, якісь там тяжкі стабілізатори, втулки стабілізатора. Це стандартна процедура майже в кожному автомобілі, який приїжджає. Автомобіль, до речі, пригнаний в 2020 році. Тут же пару років в Україні, в одних руках. Пробігу 241 тисяча, я трошки помилився. Працює просто ідеально. Масло у нас середній рівень. Так, що у нас там? Повний бортовий комп'ютер. Показує розхід там, коротше, і все остальне. Так, давайте моторний відсік. Ну, одразу хочу звернути увагу, як працює мотор. Це Євро 5 мотор. Працюють вони тихесенько, розхід просто ідеальний. Для такого величезного автомобіля в неї розхід по місту 9 літрів. Я на багатьох автомобілях таких поїздив і дійсно розхід в них такий. По трасі можна, там комп'ютер показує 7,7, 7,5, отак. Якщо їхати, ну, не спішити. Моторчик рівнесенько працює. Рівень у нас в нормі. Також під капотом все ціленьке, ржавчин немає. Дуже часта болячка в цих автомобілів. Болтики не кручені, все оригінальне. Тут також. Фари також. Все оригінальне. Не знаю, чи видно. Робить дуже круто.
Зараз покажу, у нас тут ніяких там димів, нічого такого немає абсолютно. Сажа, каталізатор, що все на місці, ніхто нічого не вирізав, не прошивав, все в дуже гарному стані. Ще раз по кругу. Все, отакий автомобіль, кого що цікавить, телефонуйте. Можете в Viber запитувати, можете телефонувати. Стараюся всім відповісти. Є багато різних варіантів завжди. Все, до наступних відео.